Так, у нас вже більше 2 тижнів сонячна погода, температура більше 25 градусів, декілька тижнів дощу немає практично, тому приходиться лохину поливати частіше. І щоб контролювати якось вологість ґрунту, це є дуже важливо, тому що лохина любить вологий ґрунт, але не любить застоювання води. Тому я використовую ось такий показчик вологості. А сам датчик стоїть в ґрунті біля куща. Дістанемо. Ось такий датчик встановлюється в ґрунт і на самому екрані показує вологість. Бачите, я дістав і відразу раз в 60 секунд йде оновлення даних, і відразу датчик показав, що вологість 0. Зараз спробуємо встановити в інше місце. Потрібно ущільнити ґрунт перед встановленням. Оп. І почекати, поки датчик покаже результат. Ну ось, трошки переставили, датчик показав трохи інші значення. 49%. Стараюся при поливі тримати вологість більше 50% і десь доходить вона до 70%, тому що лохина посаджена в торф, вона воду не затримує, вода довго не застоюється, тому приходиться поливати її часто. Цей датчик це не є точний прилад вимірювання вологості, але в кого невелика ділянка, небагато кущів і немає бажання витрачати великі кошти на професійні прилади, це є досить непоганий прилад. Коштував він, по-моєму, в районі 600 гривень. Ну а я в майбутньому, певно, на наступний рік буду встановлювати тензіометри, щоб більш точніше контролювати вологість ґрунту і вже більш точніше тоді здійснювати полив лохини. Також можна тоді таким чином скоротити і самі поливи, щоб буде точно знати, яка буде вологість. Ну, ось так.